Ну, дивіться, так вже вийшло, що сьогодні а, два місяці від моменту зустрічі Путіна і Кім Чен Іна. І от коли зустріч була, і кілька тижнів після цього, ну, доволі активно обговорювали, що ж Північна Корея може постачати країні-агресору. А потім а, якось стало менше інформації, але тим не менше це не означає, що нічого не відбувається. І от прямим тому підтвердження це інформація аналітиків, які вже публікували і знімки, і повідомляли про те, що зросли залізничні перевезення між Росією та Північною Кореєю. Отже, що за ці два місяці все ж таки ка ен де ер могла поставити і вже поставила Росія? Як на вашу думку?
А, ну, по-перше, потрібно розуміти, що а, Північна Корея – це посіпака Китаю. дев'яносто п'ять відсотків економіки а, цієї країни, вона залежить від Китаю. Тому а, будь-яке постачання військової техніки, боєприпасів, воно було тільки можливо тільки з а, дозволу Пекіну. А по-друге, то те, що можна вже говорити, це те, що а, з'явилися боєприпаси північно-корейського виробництва. Це а, снаряди для самохідних артилерійських установок, це реактивні снаряди для а, реактивних систем залпового вогню «Град», а, і це мінометні міни. Це те, що можна ідентифікувати як те, що вироблено а, в Північній Кореї.
Про наскільки велику кількість може йти мова, тому що днями в інф... у ЗМІ з'явилася інформація, що йдеться а, про майже мільйон таких снарядів.
А, ну, навряд чи це, це мільйон, тому що всі викладки, вони мають таке теорети-, теоретизувати, тобто по кількості вагонів, а це, це, це таке не дуже, не дуже таке певне джерело. Воно, тому можна говорити, що в сотнях тисяч, чи, чи варто говорити про мільйон, я би не став, тому що мільйон – це достатньо багато. Якщо ми пам'ятаємо, Європа обіцяла нам мільйон снарядів, і це виявилося, ну, таким е, дуже великим тягарем для всієї об'єднаної Європи. Звісно, що Північна Корея поставляє е, боєприпаси, які вироблені в п'ятдесятих, шістдесятих роках, більш сучасні вони не постачають, але, ну, це достатньо велика, але не мільйон.
Ну от щодо того, що ви сказали, що вони не постачають більш сучасні боєприпаси, а, буквально минулого тижня а, аналітики із посиланням на а, знімки російських військових оприлюднили а, світлини ста двадцяти двох та ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів для ствольної артилерії. І от вони а, свідчать про те, що на фото а, дві тисячі сьомий рік виготовлення. Тобто, ну, фактично, це вже не а, спадок Радянського Союзу, це вироблені снаряди, які могла виробляти сама Північна Корея.
А, ну, розумієте, ситуація в тому, що постачається певний асортимент снарядів. І, можливо, ті снаряди, такі конкретні варіанти, які потрібні були росіянам, вони більш сучасні. Але в цілому ті фото і відео, що я бачив особисто, наприклад, це доволі старі, старі північнокорейські, північнокорейського виробництва, тому що Північна Корея закладує на склади, починаючи з п'ятдесят третього року. І вони використовуються тільки на навчаннях, це невелика кількість. І ну, виходячи з цього, вони постачають саме ці снаряди, які їм вже не потрібні. Тим більше ми знаємо, яка ситуація на Корейському півострові, і в будь-який момент там може виникнути, ну, як мінімум, локальний конфлікт.
А скільки взагалі ось ця країна, ка ен де ер, може поставити Росії таких боєприпасів?
А дуже-дуже багато, тому що вся промисловість Північної Кореї – це військова промисловість. І тому об'єми тих боєприпасів, що вони виробляють, вони невідомі західним аналітикам. Більшість заводів знаходиться а, в горах, а, в скельних породах, тому а, об'єми, які там можуть бути, ну, ніхто не знає, але мова йде про, ну, сім-вісім мільйонів.
Тобто це ті, які в них вже перебувають на складах ще з минулих років, я так розумію, правильно?
Абсолютно так, абсолютно точно. І якусь частину вони можуть а, передавати за рахунок нового виробництва. Тобто вони можуть збільшити виробництво в рази, і в умовах тоталітарної держави це досить просто. Це не західна демократія, де потрібно там якось такі зарплати робити, там всі працюють за а, продуктові, а, продуктові набори і а, ну, абсолютно, абсолютно така е, автократична країна, де е, військові потреби знаходяться на першому місці.
Пане Михайло, от ви сказали, що вся країна фактично це військово-промисловий комплекс Північної Кореї. Дійсно, і з врахуванням того, що вся інформація, вона закрита, і сама країна, ну, мабуть, є однією з найбільш закритих у світі. Тим не менш, взагалі, наскільки ось саме виробництво, я не кажу про зберігання старих боєприпасів, які в них є, а саме про виробництво, наскільки це дійсно може бути ось така масштабна історія?
А вона може бути дійсно масштабна, тому що вони, Півні, Північна Корея робила все, щоб закуповувати нове обладнання для виробництва. Тобто вони через треті країни, через Китай, вони отримували досить е, такі е, сучасні, е, сучасні станки, сучасні лінії, які можуть виробляти. Але, але знову ж скажу, що вони можуть виробляти виключно а, снаряди певних, певного асортименту і застарілі для а, радянських зразків.
А, також днями була інформація про те, що окрім а, снарядів, все ж таки Північна Корея могла поставити а, Росії балістичні ракети. Наскільки це ймовірний розвиток подій?
Я вважаю, що на такий крок Китай не піде, і передачі такої ракетної, ракетної технології або ракет, власне, не відбулося. Росіяни намагалися це зробити, як це було з Іраном, але вся інформація про те, що Іран буде постачати або вже постачає ракети до Росії, вона виявилась фейковою, вона виявилась недостовірною. Я так, так вважаю, що, скоріш за все, така ж ситуація із е, Північною Кореєю. Тим більше, що ракетна програма, вона у них а, не така масштабна, як боєприпасна, і тому оці а, ракети, які у них є, вони, ну, це, ну, буквально штучний товар, і постачати їх за кордон вони, ну, не будуть. Це, це очевидно. І а, крім того, ракети – це сучасна зброя, яка потрібна їм самим.
І ще таке питання. От е, під час візиту Кім Чен Іна до Росії, е, тоді Сполучені Штати Америки, власне, попередили і Росію, і К Н Д Р, що запровадять е, санкції у випадку передачі зброї. Чи дійсно К Н Д Р е, боїться санкцій? І взагалі, яких саме санкцій?
К Н Д Р знаходиться під санкціями, починаючи з п'ятдесят третього року. Вони все своє життя вони живуть під санкціями. Е, може бути санкції тільки проти Китаю, який є е, ляльководом, який фактично керує Північною Кореєю. Я думаю, що це питання буде підніматися на зустрічі Байдена е, і китайського лідера, тому, тому що це єдиний важіль, який може, ну, реально вдіяти на Північну Корею.
Тобто фактично її стримати?
Так, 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 це стримання в, в тому, щоб не було постачання, ну, як мінімум, сучасних ракетних технологій, ну, не сучасних, а взагалі ракет, які, які можуть бути використані для нанесення ударів по Україні.
І що ж все ж таки К Н Д Р намагається або сподівається отримати від Росії в обмін ось на постачання зброї?
А всі військові технології е, Північної Кореї, вони знаходяться на рівні дев'яносто першого року. Після дев'яносто першого року вони отримали, ну, невелику кількість технологій, тому що західні санкції вони діють, а Росія, яка знаходилась, ну, не в тому стані, щоб передавати якісь технології. Ну, ми пам'ятаємо розпад Союзу, поки що це було, і а, Північна Корея ну, потребує будь-яких технологій, навіть які вважаються застарілими, але для Північної Кореї вони будуть досить потужним і будуть розвивати їх військово-промисловий комплекс далі.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Михайло Жирохов, військовий експерт, і говорили, власне, про те, яку ж зброю за ці два місяці Північна Корея все ж таки могла поставити країні-агресору.